Вітаю, товариство. Отже так, тема доповіді категорії «Лад та світопорядок у весняній календарній обрядовості лемків». Ну, зокрема, одним із напрямків нашої діяльності в Національному музеї народної архітектури і побуту України є відтворення та реконструкція традиційних обрядів, зокрема календарних обрядів, які побутували у тій чи іншій історико-етнографічних регіонах України. Так, зовсім недавно ми відтворювали Лемківське Різдво. У нас на експозиції Карпати, як, мабуть, уже всі знають, так, є сектор Лемківщина, де встановлено декілька будівель з Перечинського, Великоберезнянського районів, є Лемківська церква XVIII століття. Ну і повертаючись до обрядовості, ми зіткнулися з тим, що люди переважно реагують на зовнішню формальну сторону обрядів, сприймають їх як певне театралізоване дійство, дивуються, коли ми говоримо, що колись ці обряди регламентували, впорядковували життя людей впродовж року. Така реакція нас, в принципі, не дивує, це закономірно через те, що ці обряди створювалися в надрах міфологічного світогляду з притаманним йому магічним мисленням, коли відбувалося одухотворення сил природи. Ми є представниками і носіями наукової картини світу, тому така реакція цілком закономірна, але стало очевидно, що маємо не лише відтворювати ті чи інші обряди, але і в той чи інший спосіб доносити до людей ті міфологеми, міфопоетичні константи, ті світоглядні засади, які, власне, центрують традиційний світогляд і які обумовили виникнення оцих календарних, зокрема, обрядів. От, власне, про ці світоглядні константи і міфологеми хотілося б сьогодні поговорити на прикладі лемківських календарних обрядів весняного циклу і от простежити прояв цих констант саме в цих обрядах. Я для себе виокремила декілька таких положень. Передусім, це уявлення про світ як таку досконалу, впорядковану, гармонійну цілісність. І причому уявлення про цей порядок передусім асоціювалося з річним сонячним циклом, внаслідок якого здійснюється зміна пір року і, відповідно, наростання чи спад вегетації та плідності рослин. Друге – це уявлення про людину як про активне, діяльне, перетворювальне начало, як про господаря, про газду, якому під силу в певні моменти річного циклу за допомогою обрядів підтримувати той належний світовий порядок, ту гармонію. І третє – це уявлення про час як про чергування з заданою періодичністю сакральних та профанних періодів. Причому профанний час характеризується хаотичністю, невпорядкованістю, а сакральний він передусім пов'язувався з поворотними моментами сонячного календаря. І це от був саме той час, коли за допомогою певних обрядів людина, а обряд – це від слова обряджати, тобто надавати належного виду, Належного стану, людина, власне, й могла поновити оту іманентно притаманну, але час від часу ту, яка втрачається, гармонію та впорядкованість світу. І от в річному циклі календарних свят лемків виділяється саме весняний період. Це період новоліття, період, коли оновлюється космобіологічний цикл, це новий виток соціального і господарського життя. Це той період, коли за допомогою обрядів, як вірили люди, можна було забезпечити собі на увесь рік і добробут, і вберегтися від хвороб, і інших негараздів. Разом з тим існувало декілька міфологем, відповідно до яких ранньовесняний час мислився як час поганий, кризовий, перехідний, час, коли втрачено оцей баланс світобудови. І головною інтригою цього часу було питання, чи ж таки настане ота весна. Тобто щороку люди переживали цей період і щороку задавалися цим питанням. Однак необхідно для того в уявленнях людей, щоб це таки здійснилося, і от підтримувався цей порядок заданий сонячний, заданий сонячним річним ходом. Необхідно було зиму провести, а весну закликати, зустріти і вшанувати. І, зокрема, очистити простір для неї. І тому серед обрядів весняного циклу переважають обряди очисні, обряди ініціальні, обряди, що мають стосунок до так званої імітаційної магії, і славильні обряди, що мали би вшанувати сили та стихії природи. І от, говорячи про обряди проводів зими, цікаво навести як приклад обряд потоплення смертки, потоплення або спалення смертки, що побутував на Західній Пряшівщині. Зводився і здійснювався він у так звану смертну неділю або чорну неділю, це п'ята неділя Великого посту, тобто за тиждень до квітної неділі, коли дівчата робили опудало з соломи, вбирали його в жіночий одяг, виносили за село, там його спалювали або потопляли. Це все супроводжувалося хороводами, певними співами. І вважалося, що от солома – це символ зими, символ смерті, символ того, що віджило. І от її знищення було запорукою того, що весна якнайскоріше настане. Цікаво те, що цей обряд ще супроводжувався сміхом. Сміх в такому культурологічному дискурсі – це є життєдайне начало. І він сприяє тому, аби сили землі якнайшвидше пробуджувалися. От, і говорячи про імітаційні обряди, імітаційну магію, так звану, слід згадати гаївки, зокрема, от, знову ж таки, побутували, переважно гаївки виконувалися не в галицькій частині, ну, поширені були більш не в галицькій частині Лемківщини, а більше в південній. І от в цьому контексті, в контексті імітаційних таких магічних дій, показовою є гаївка «Гнати качки», коли дівчата пробігали селом до центра села, там ділилися на дві групи, одна із них вишикувалася таким чином, щоб утворити ворота, друга пробігала крізь ці ворота. Вони імітували оцей весняний приліт качок, а качки – це було от саме провісники весни. Ворота, відповідно, це оті космічні ворота, через які, як вірили, приходить на землю весна.
І от ця така імітаційна дія, тобто унаочнення цієї картини приходу весни, воно мало забезпечити якнайскоріше її прихід. Так само велика частина гаївок, а гаївки – це, от, зокрема, і синкретичне таке дійство, синтез слова і дії. Частина з них пов'язана з діями, які імітували сільськогосподарські роботи, зокрема сіяння, оранки. Це теж, як вважалося, є таким сигналом, да, що от люди готові до наступного господарського року. От, цікавим теж моментом є гаївки, що мали діалогічний характер, коли реплікам дівчат відповідали репліки хлопців. Ці репліки були в'їдливі, такі дошкольні, жартівливі. Це був такий собі словесна боранка. І от оцей перехідний час, весняний час, вона мала ритуальний характер і, як вірили, сприяла тому, аби світ якнайскоріше відновив свою рівновагу та баланс. Повертаючись до очисних обрядів, які в ранній весняний час були одними з головних, слід згадати, що уже від Федоровиці, тобто перший тиждень Великого посту, люди намагалися навести лад в господарстві. Ну, це було і позбавлення від всього того, що вже, як вважали, не знадобиться, щось зломане, щось там солома і таке інше. Але і саме важливо була саме та картинка порядку і ладу. Тобто візуалізація оцієї картинки, яка теж якби ініціює і дає якби сигнал весні, <laughs> як вірили люди, представники цього магічного світогляду, що от людина вже готова до нового витка господарського року. Але, звичайно, що це очищення асоціювалося не лише з фізичним виміром, але й з енергетичним. І тут слід згадати про чистителі і святителі, які в етнографії відомі, це вода і вогонь. І, зокрема, слід згадати про стрітинську свічку, про страсну свічку, які вважалися не лише апотропеєм, як тим, що убезпечує людей від природних стихій, ну, зокрема, граду, блискавки, грому, тобто те, що могло потенційно нашкодити людині, нашкодити врожаю, але і як чистителю. Тобто ці свічки їх зберігали за іконами впродовж року, вірили, що вони очищають простір, так, як відомо, брали їх в руки, обносили обійстя, випалювали хрест над дверима хижі, на грядці. От, і зберігали їх впродовж року. Вважалося, що от вони є запорукою того, що простір не проникне в їхній життєвий простір, життєвий простір людей, от ті якісь небажані сили. Також великої ролі надавалося вогням, які розпалювалися в ніч Великого Четверга. Як правило, це такі були величезні вогнища за селом, на узвишші, щоб їх було далеко видно. Там так само спалювалося все те, що вже от, ну, не потрібно буде в господарстві. Вірили, що земля таким чином очищається від хвороб, від смертей, від негараздів, від усіх оцих лих, які, можливо, потенційно могли би статися з людьми впродовж року.
От. І цікаво також в цьому контексті очищення за допомогою води в чистий четвер, який ми звикли сприймати як профілактичне, що є запорукою там здоров'я впродовж року. Теж воно раніше сприймалося, є цьому свідчення істориків, що сприймалося як весняне очищення перед новим господарським роком. Це було от купання рано вранці, знепочата вода обов'язково, доки ворог не скупає своїх дітей. Ну, тобто такі поетичні досить, знаєте, уявлення. І от вербові багнятка, знову ж таки, які освячувалися на квітну неділю, вірили, що саме на цих гілках оселяються душі ладу, дідів, пращурів, які охороняють простір. І недарма ці багнятка використовували під час весняних обходів, хрестових обходів нив та криниць, їх насаджували біля криниць, тобто вони теж були такими очистителями. І звертаючись до таких обрядів, які теж дуже <laughs> сприймаються зараз з подивом, коли от ми щось наводимо і ознайомлюємо з ними наших відвідувачів у музеї. Це, зокрема, обряд, поширений на Масницю, такий собі танець на коноплі, в якому брали участь заміжні жінки, дівчата. Полягав він у тому, це було проявом імітаційної магії, полягав він у тому, що дівчата і жінки мали підстрибувати якомога ж вище, навіть тягати одне одну за коси. І до танцю запрошувались лише чоловіки високого зросту, і це мало бути запорукою того, що ці культури вродять добре, що вони будуть високими. Ну, тобто ота унаочнення, знову ж таки, імітація, яка сприймається як ініціація певних бажаних, да, результатів, які хотіли б отримати в наступному господарському році. Ну, перелічена і згадана частина обрядів, звісно, це лише незначна частина весняних обрядів лемків, але і в них можна простежити прояв тих заявлених на початку світоглядних засад. Багато обрядів вже відійшли в минуле, оскільки і ведення господарства, все змінилося, світ змінився. Деякі ще досі ми практикуємо, і тут варто дійсно пам'ятати і розуміти ці світоглядні контексти, в яких виникла ця обрядовість. Звісно, що світ змінився, але вони є частиною нашої культурної пам'яті, мають стосунок до нашої ідентифікації і в цьому сенсі важливі для нас сьогодні.